І ще з осені минулого року колотнеча на польсько-українському кордоні. Утім, є чергове зрушення. Міністерство інфраструктури Польщі підписало угоду із ініціаторами блокади трьох пунктів пропуску на кордоні. Згідно із нею, поляки мають призупинити свій протест принаймні до 1 березня.
Відбулися переговори протестувальників з Міністерством транспорту інфраструктури Польщі, на яких було прийнято рішення щодо припинення блокування, але тимчасове припинення блокування, і висунуті були свої вимоги від протестувальників, і уряд Польщі, які зобов'язується уряд Польщі їх виконати. Там порядка 7 вимог, які висунули протестувальники. Вони всі якби стосуються польської сторони, і є деякі вимоги, які стосуються електронної черги з української сторони. Це припинення блокування кордонів, це 3 пунктів пропуску: Краковець, Рава-Руська і Ягодин. Завтра мають припинитися о першій годині дня.